Шановні колеги, тематика, яка сьогодні є дуже актуальною і дуже багато запитань з приводу саме цього синдрому, це комплексний регіонарний больовий синдром. Я знаю, що сьогодні в заході нашому приймають участь багато різних спеціалістів, є навіть спеціалісти і хірургічного профілю, травматологічного профілю, судинні хірурги, хірурги, тобто багато тих, хто стикається саме з цією патологією, і завдяки неврологам і сімейним лікарям, які також мають окремі напрямки щодо ускладнень і тактики ведення, я надаю вам сьогодні саме цю тематику. Я нагадаю, що 2024 рік, який починався саме з тематики ураження загострень, ускладнень на фоні перенесеної інфекції, але рухаємось далі протягом цього року, і ми вже бачимо, що на фоні гострої патології ми стикаємося саме з комплексом больових синдромів. І так, що сьогодні відомо в світі? Бачите, що я демонструю вам роботу сучасну, вона вийшла декілька місяців тому, і в неї є відповідь на те, що таке комплексний регіонарний больовий синдром. Да? Ось ця робота, які типи, як диференціювати, на що звертати увагу і навіть яка тактика лікування. І так, комплексний регіонарний больовий синдром – це виснажливий хворобливий стан, стан кінцівки, який може розвинутися після травми. За рахунок Міжнародної асоціації з вивчення болю він діагностується за новими критеріями. Тобто це синдром, який характеризується постійним регіонарним болем із патологічними сенсорними, моторними, судомними, вазомоторними ознаками, супроводжується набряком та трофічними ознаками. Тобто, бачите, зразу відповідаю на ваше запитання. От дуже багато запитань, як він лікується. Враховуйте, да? Чутливі, моторні, судомоторні, да? Спастика, вазомоторні. Тобто ви розумієте, яку групу препаратів ви повинні призначати додатково, набряки і трофічні ознаки. Тобто всі групи препаратів, які відповідають саме за покращення ось цього стану, це і є тактика лікування. Ось дивіться, мультимеханізм синдромів, мультикомплекс, мультипідхід. Враховуйте це. Далі.
Відповідаю на інше ваше запитання, як клінічно він проявляється, на що ще звернути увагу. В цій роботі звертають увагу на те, що комплексний регіональний больовий синдром – це синдром. Етіологічно це завжди травма кінцівки. І саме ця травма призводить до постійного регіонального болю, який є непропорційним до ступеня та загоєння травми, тобто він тривалий. У пацієнтів можуть бути додаткові клінічні ознаки, але якщо ви їх врахуєте, ви покращите стан хворого. Це є порушення кровообігу, аномальна судомоторна активність, моторна дисфункція, тобто ви розумієте, неврологи, судинні хірурги, хірурги, да, коли ви оперуєте, зараз дуже багато таких хворих, да, і ви розумієте, про що я говорю, про реабілітацію наших молодих хлопців, ускладнень різних, які сьогодні є у нас і приходять до нас на реабілітацію, да? Моторна дисфункція, яку потрібно відновляти, трофічні зміни при ураженні кінцівки. Тобто на все це ви повинні впливати за рахунок мультимодального підходу. Я буду говорити і про фізіотерапевтичні методи, і говорю, звертаюсь до сімейного лікаря, до невролога, до хірурга, до травматолога. Ви повинні підключати реабілітолога, да, от спеціальність ФРМ, да, і фізіотерапію, і не завжди хірургічне втручання є основним. Тобто все ж таки в світі на це звертається увага, що все ж таки медикаментозне втручання є головним. Але якщо ми враховуємо особливо нижні кінцівки, то ви повинні думати про те, що можуть бути ускладнювати інші захворювання. Це і цукровий діабет, і Гієн-Барре, якісь аутоімунні захворювання, які є у хворого, да? Ревматоїдний артрит, судомні патології, гормональний дисбаланс, можливо, пухлини, да? Травми після блокади. Тобто все це ви враховуєте, коли мова йде саме про цей стан. До речі, на школах по техніці блокад, які ми проводимо очно, ми працюємо з фантомами, ми вчимо вас проводити блокади. Рекомендую вам приєднатися <clears throat> до цієї групи, яка проводить ці практичні навички. Тобто кожного місяця на нашому сайті є окремо напрямок, так і називається цей курс «Техніка блокад», де протягом дня ми навчаємо вас практичним навичкам. Звертаю вашу увагу саме на цей напрямок, тому що Правильно проведена техніка блокад, вона так само впливає на больовий компонент. Ось на що я звертала увагу, ви бачите, що комплексний регіональний больовий синдром вважається мультимеханічним синдромом. Це запалення, це вазомоторні розлади, це периферична та центральна сенсибілізація, це симптоми та ознаки пацієнтів, які можуть бути неоднородними, оскільки комбінація основних механізмів може бути більш помітною. Тобто ви все це повинні врахувати. Далі відповідаю на інше ваше запитання, як визначити групу ураження, які підгрупи є при комплексному регіональному больовому синдромі. Ну, по-перше, асоціація по болю визнає підгрупу 1 без ураження нерва і підгрупу 2 з ураженням нерва. Це перше, що ви повинні запам'ятати. Є додаткові групи, дивіться, основні група за основними клінічними проявами: тепловий, холодовий, тривалість синдрому ранній, постійний. Ознаки патофізіологічних механізмів. Він може бути периферійним, центральним, сенсорним, вазомоторним. Далі є фармакотерапевтичні варіанти розвитку саме комплексного регіонального больового синдрому за рахунок запалення, за рахунок периферичної або центральної сенсибілізації, група з виразними вазомоторними порушеннями, група з виразними руховими порушеннями. Тобто ви бачите, що на сьогодні немає, до речі, конкретики, в принципі, що є ось такий або інша підгрупа. Ні. За рахунок саме мультипатологічних патологій, яка виникає, мультипатології, ми бачимо декілька варіантів, і вже виходячи з того, який перед вами хворий, ви повинні всі ці підгрупи врахувати. Да? Але перше, на що ви повинні звернути увагу, це без ураження нерву або з ураженням нерву. Це є головним. І коли ви виводите тактику лікування, складаєте алгоритм індивідуальний, то ви враховуєте ось всі ці чотири ознаки, і в залежності від того, що превалює, ви впливаєте саме на цей стан. Далі відповідаю на інше ваше запитання. Ви ж розумієте, що ця лекція, вона сформована саме на відповідь того, з чим ви стикаєтесь, які до вас хворі зараз приходять. Дуже часте запитання: ноцицептивний біль при комплексному регіональному больовому синдрому. Чим він відрізняється? Надаю конкретну відповідь. Щоб відрізнити ноцицептивний біль при комплексному регіональному больовому синдрому від інших типів болю, слід використовувати комбінацію, увага, увага, фізичного обстеження, фізичного, і аналізуйте специфічні для запалення біомаркери.
При комплексному регіональному больовому синдромі ноцицептивний біль, як правило, є локальним і може бути викликаний, наприклад, певними рухами і може супроводжуватися якимось місцевим запалювальним процесом за рахунок пухлини, больового компоненту, гострого, нейропатичного, почервоніння і таке інше. До речі, зверніть увагу на те, що пацієнти, які мають часті застуди, ви повинні виявляти біомаркери для виявлення запалення при комплексному регіональному больовому синдромі. Враховується, що у цих хворих більш виражена клініка, більш тривалий перебіг. Далі. Продовжуємо тематику ноцицептивного болю. При цьому стані, да, при комплексному регіональному больовому синдромі, ще раз звертаю увагу вашу на європейські рекомендації. Фізичного огляду достатньо для виявлення, наприклад, пози згинання. Контрактура може відрізнятися від дистонії за пасивним розтягуванням уражених пальців. При дистонії це має викликати скорочення розтягнутого м'язу, і це свідчить про підвищену збудливість рефлексу розтягування. Цього не відбувається при саме контрактурах, на відмінність від дистонії, оскільки діапазон рухів порушується через надмірну стимуляцію росту фібробластів під час гострого запалення. Це відрізняє дистонію від контрактури. Звертайте на це увагу і нагадую вам, що дуже часто залучаються реабілітологи. Далі, я хочу звернути увагу на цей слайд. Я намагалася все ж таки відновити механізм і на цьому слайді показати вам механізм, за рахунок чого все ж таки з'являється нейропатичний біль при комплексному регіональному больовому синдрому. Давайте розберемося. І так, нейропатія дрібних волокон має клінічне значення, оскільки може призвести до ураження сусідніх волокон, да? І приводить до запалення. Далі, зниження порогів чутливості та посилення роботи периферійної нервової системи може викликати порушену чутливість. Що ще при нейропатичному болю? Катехоламіни, які стимулюють активність адренорецепторів в пошкоджених або регенеруючих ноцицептивних волокон, призводять до локального болю і можуть призводити до локалізації процесу. Далі, нейропептиди, які вивільняються, пошкоджують це волокна і викликають вазодилатацію. І це також впливає на алодинію і гіперплазію. Тому вазоактивні препарати є обов'язковими. Препарати, які покращують систему дренажу, які впливають на вени, да, на судини. Далі, цей стан ще називається периферичним нейрогенним запаленням, і поряд з нейрозапаленням може бути Джерелом іншого запалення, яке впливає на всю нервову систему. Да? Тому і комплексний регіональний больовий синдром є мульти. Нейрозапалення відноситься до запалення нервової системи і може бути ініційована ще й посиленою нейрональною активністю. Да? І тому актуальність активації мікроглії, вплив на прозапальні медіатори, все це говорить про комплексний підхід і саме може впливати на структуру нервової тканини. Тобто мова йде про те, що ви повинні залучати препарати, які покращують венозну активність, які впливають на лімфатичну активність, які впливають на судину, які впливають на нервову тканину, і все це може формувати тривалий нейропатичний біль при комплексному регіональному больовому синдромі, який все ж таки і впливає на пошкодження нерву. Ну і якщо говорити на візуал, да, якщо ми говоримо про сам аксон, про нервову тканину, то ви бачите, що і мієлінова структура, і ендонервіум, да, і вени, бачите, вени, артерії, сама структура клітин, да, все це враховується при виборі тактики лікування. Ну і зрозуміло, що я буду говорити про гідросмін, доказова база при будь-яких захворюваннях дуже висока. Я не буду наводити багато робіт, але би я хотіла звернути увагу вашу на гідросмін, який представляє препарат Віносмін, капсули, які відносяться до ангіопротекторів, капіляростабілізуючих засобів, в показаннях для полегшення 2-3 місяців набряків і симптомів, пов'язаних з хронічною недостатністю. Якщо говорити про віносміл, як його застосовують, то це перорально. Дорослим призначають по одній капсулі тричі на день і тривалість лікування 3 місяці. Да? Можна призначати по 2 капсули при загостренні, тоді курс лікування місяць, а потім переводити по одній капсулі тричі на день остаток 2 місяці. І покращення спостерігається вже на другий-третій тиждень після лікування. Якщо говорити про довготривале використання препарату Віносміл, то протягом 1-2 років з переривами 1-2 місяці, кожні 3 місяці ви можете тривало призначати хворим при лікуванні і цієї патології. Ну і коли мова йде, до речі, при використанні тактики лікування і ноципластичного болю, а ви знаєте, що Цей термін зараз дуже актуальний. Я пару слайдів буквально зверну на це увагу, тому що він також має відношення саме до цієї патології. То я нагадаю, що ноципластичний біль, цей термін був введений ще у 2016 році для класифікації пацієнтів із хронічним болем. Тобто хронічний біль без будь-яких ознак пошкодження тканини або нейропатії. За асоціацією, Європейською асоціацією, Американською асоціацією болю, ноципластичний біль – це біль, який виникає внаслідок зміненої ноцицепції, незважаючи на відсутність чітких доказів фактичного пошкодження, який спричиняє активацію периферичних ноцицепторів або якихось ознак захворювання чи ураження соматосенсорної системи і причиняє біль. І так само, коли ви враховуєте сучасна робота, коли ви враховуєте тактику лікування, ви повинні чітко зрозуміти, що навіть якщо це ноципластичний біль, ви так само комплексно підходите до тактики лікування. Ну, по-перше, відповідає на ваше запитання, в мене є по ноципластичному болю окрема лекція, яка так само сьогодні буде звучати. Але я хотіла би звернути вашу увагу, дивіться, про веносміл я сказала, що ви призначаєте до 3 місяців. Чому? Тому що тривалий біль, ноципластичний біль, дивіться, тривалість більше 3 місяців. Але біль має бути регіонарним, недискретним у поширенні. Біль не можна повністю пояснити ноцицептивним або нейропатичним механізмом. І клінічні ознаки больової гіперчутливості присутні саме в області болю. Але ви повинні розуміти, що коли ви маєте хворого, де ви бачите гіперчутливість, яка має бути об'єктивована саме статичною або динамічною алодинією, теплом чи холодом, больовим відчуттям, да, то саме це є ноципластичний біль, який призводить до гіперчутливості до болю, і саме певні супутні захворювання, такі як підвищена чутливість, активність до світла, звуку, порушення сну, втома, когнітивні проблеми. До речі, от коли мова йде про ноципластичний біль, там завжди йде протитривожний компонент і препарати, які покращують стан хворого саме при порушеннях сну або втомі, так само повинні використовуватися. Але я нагадую вам, да, що гідросмін, який так само впливає на стан судини, і який ми повинні використовувати більше ніж 3 місяців, ви бачите, що в діагностиці ноципластичного болю це більше 3 місяців. Так само ви повинні його застосовувати.
Ну, я хочу звернути вашу увагу, коли мова йде на ноципластичний біль, це схема ілюстрації центральної сенсибілізації, спричиненої активації глії, нейрозапалення у спинному мозку, але може бути і фактором саме комплексного регіонального больового синдрому, який часто, до речі, виникає після операції. Шановні хірурги, звертаю вашу увагу, травматологи, сімейні лікарі або вплив опоїдів, ви бачите ось травматичний вплив, ін'єкційний, опоїдний вплив, да? Тобто хірургічні розрізи або травма нерву, які спричиняють підвищену експресію ЦОГ-1 у гліальних клітинах спинного мозку і можуть призвести до розвитку нейропатичного болю після операції. Також ви повинні це враховувати. До речі, дуже часто ваше запитання – фактор ризику. Я дуже люблю цей слайд, тому що і анамнестичні дані, да, тобто генетика, вік, вікові особливості, якісь там анатомічні особливості, да, surgery, тобто після оперативного втручання, після анестезії, після техніки блокад, якісь периферійні ураження, так само можуть впливати саме на стан судини, на стан нервової тканини, яка потребує тривалого лікування. Тобто все це ви повинні враховувати. Да? Особливо ви бачите хірургічне втручання після техніки блокад, це стоїть на першому місці, коли мова йде про тактику лікування. Я хочу сказати, що хірургічне втручання є основним фактором, який покращить стан хворого там, де повинно бути хірургічне втручання. Але, шановні хірурги, шановні судинні хірурги, звертаю вашу увагу, що після оперативного втручання консультація, тактика лікування у невролога, сімейного лікаря, реабілітолога, да, лікаря функціональної ФРМ, да, повинно бути обов'язковим для того, щоб покращити стан хворого. Ну, і я вам нагадую, що робота, яка виходить кожного року, наприкінці кожного року, так само, бачите, лікування гострого та хронічного болю, саме яка вийшла в грудні 23-го, і ми чекаємо, що в грудні цього року вийдуть так само оновлені рекомендації щодо больового компонента, звертається увага саме на нуклеотиди, на вітаміни групи В12. Дуже багато робіт, вже роками використовується це дослідження, інші рекомендації, але я хотіла би звернути на рандомізовані дослідження, от як це дослідження, яке використовується за рахунок комбінації уридину, цитидин-монофосфату, В12 у пацієнтів з компресійною невралгією, тривалий аналіз, який показав, що при використанні саме комбінації група А, яка використовувала, група Б, яка не використовувала, і ви бачите різницю у тактиці лікування, саме більш виражене поліпшення оцінки ефективності, які отримувала комбінацію нуклеотиди і вітамінів В12, статистично значно переважали за шкалою ВАШ саме у тій групі, яка використовувала комплексне лікування, порівняно з той групою, яка використовувала лише вітаміни груп, наприклад, В12, саме додавання нуклеотидів. Я хочу представити вам нуклеоцемеф, Форте. До речі, дуже багато робіт щодо комбінації нуклео, ще одна робота 2020 року. Нуклеотиди цитидин та уридин пов'язані з вітамінами В12 у порівнянні з вітамінами групи Б при лікуванні, так само дають гарний результат. Нуклеоцемеф форте лікування невропатій будь-яких, ви бачите, да, будь-якого генезу, невралгія будь-якого генезу є в показах у нуклеоцемеф форте. І коли мова йде про призначення, ін'єкційні призначення або капсульовані призначення, то внутрішньом'язове введення, да, за рахунок розчинника можна дорослим пацієнтам тривало застосовувати ін'єкційну або капсульовану форму, одна-дві капсули два рази на добу або одна ін'єкція один раз на добу. Курс лікування може становити 10, від 10 до 20 днів, але це є обов'язковим, якщо мова йде про саме відновлення нервової тканини. Тобто ви розумієте, да, що саме комплексний підхід, оскільки мульти ураження дозволяє нам тривало використовувати курсами лікування і нуклеотиди, да, і саме препарати, які впливають на судини, на вени, на структуру нерву, на покращення лімфо, да, стану, все це ви враховуєте. Тобто тривалість використання, да. Ну, нуклеоцемеф форте – унікальний склад чотирьох нуклеотидів для регенерації мієлінової оболонки, відновлення аксону, зменшення болю. Звертаю вашу увагу, що цитидин монофосфат – це структурна складова, яка входить до складу нейронів та швановської клітини. Да? Саме нейропротекція в умовах ішемії дає потім вплив на ці структури, да? Вони є попередниками нуклеїнових кислот, І саме анальгетична дія цитидинмонофосфату, уридинмонофосфату має ще й протибольовий компонент, да, який впливає і за рахунок сигнальної молекули запускає регенерацію клітин швановських клітин та реміелінізацію, надолуження енергодефіциту, покращення трофіки м'язу, дозволяє нам використовувати нуклеоцемер форте тривало. Таким чином, шановні колеги, а це вже останній слайд, який я би хотіла вже підвести риску. Актуальність комплексного регіонального больового синдрому полягає в тому, що ми з вами повинні враховувати, ви бачите, я надаю сучасну роботу, комплексний регіональний больовий синдром – це дійсно складна тема, це дійсно є складний синдром, який включає поєднання і неврологічних, і судинних, і імунних дисфункцій. Доведені механізми, які лежать в основі, включають аномальну нейропередачу сигналів болю до головного мозку і активацію симпатичної нервової системи. Звертаю увагу, що лікування включає не тільки фармакологічні методи, на які я звернула увагу, а й немедикаментозні заходи. Ну і останні рекомендації щодо лікування підкреслюють важливість ранньої діагностики та втручання саме персоналізованих планів лікування до конкретного хворого, і не забуваємо про психофізіологічні фактори, які лежать у основі лікування. Тобто сама ідея діагностики та лікування я вам надала. Ви розумієте, що це фізикальне дослідження, воно не потребує якихось окремих методів інструментального дослідження, комплексний підхід, тривале лікування. Ну і, до речі, щодо психофізіологічних факторів для впливу на сон, на інсомнію, на тривогу, на депресію. Окремо сьогодні так само будуть звучати лекції у сьогоднішньому заході. Це окремо, але мета саме цієї лекції – це звернути вашу увагу на актуальність тематики комплексного регіонального больового синдрому. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. На всі ваші запитання я відповідь надала. Якщо будуть окремі запитання, надавайте, тому що кожна лекція, яку я вам надаю, я її формую з приводу саме вашого запиту, да, у вашій практичній діяльності. Тому що ми з вами пам'ятаємо, що наша з вами вправа і справа медична, да, саме наша праця направлена на покращення якості життя наших хворих і зменшення інвалідізуючого процесу. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.